тринадцятого липня на сервісі ем джі ем плюс вийшов серіал «Інститут» за одноіменним романом Стівена Кінга. У цьому відео в форматі «Книга versus серіал» я розкажу, чи варто дивитися цей новий серіал, чи варто читати книгу, чи варто взагалі е, приділяти увагу цьому твору в будь-якому вигляді, чи книга достойна серіалу, чи серіал достойний книги, ну і так далі. З вами, як завжди, Pavlo Fantastenko, тому не забувайте ставити вподобайки, пишіть розгорнуті коментарі, підписуйтеся на канал, діліться цим відео з іншими своїми друзями, своїми знайомими. Також не забуваємо донатити на Збройні Сили України, донатити на підтримку цього каналу. А ще нагадую, що в мене з'явився магазин книжкового мерчу, він називається Fantastenko Shop, де ви можете купити собі прикольну футболку для кні- книголюбів, для читачів і для всіх тих, кому подобаються книги і читання. Усі посилання будуть в описі, тут будуть десь промокоди. І ще дякую спонсорам мого каналу, які мене підтримують і тут на Ютубі, і на сервісі База чи Монобаза. Дякую вам усім і давайте почнемо. Отже, Стівен Кінг випустив свій роман «Інститут» у дві тисячі дев'ятнадцятому році. Це, це, звичайно, фантастичний роман, хоча, в принципі, не всі книги Кінга є фантастичними. Тут є фантастика, тут йде мова про підлітка. Ні, це не підліток, це дитина Люк Еліс, йому дванадцять років, і він вундеркінд. Він дуже добре вчиться і хоче поступити відразу в два університети, звичайно, заздалегідь раніше закінчив свою школу. Не все відбувається в нашому житті так, як ми хочемо. Однієї ночі Люка вкрадають якісь невідомі люди, викрадають. І потім він там через день чи через два е, прокидається нібито у своїй кімнаті, а насправді він е, потрапив до інституту. Це дуже таєм, таємна організація, яка досліджує, яка досліджує дітей з паранормальними здібностями, так? Телекінез або телепатія. Звичайно, з цього інституту не можна вийти, дітям багато не кажуть ні, ні правди, ні для чого вони тут, хоча їм, в принципі, розповідають, що вони служать своїй країні, вони виконують дуже важливу місію, і потім це далі буде розкриватися. Вийти вони зараз не можуть, зв'язатися з батьками вони зараз не можуть, але потім обов'язково, коли все закінчиться, їм зітруть пам'ять, і вони вийдуть на волю, і все буде добре. І, звичайно, Люк, як е, деякі інші діти, які там знаходяться, вони розуміють, що це все казочки, і що нікуди вони, скоріш за все, не вийдуть, і що їхнє життя скоро закінчиться. Тому Люк вирішує тікати. І ось ця книга, в принципі, розповідає про Життя Люка Еліса і інших дітей в цьому от інституті, і те, як їх там досліджують, вивчають і їх телекінетичні або телепатичні здібності. Також у нас ще є паралельна лінія з е, поліцейським, колишнім поліцейським Тімом, якщо я не помиляюсь, його звуть. Так, його звати Тім Джеймісон. Він е, от, е, просто колись давно він був, ну, недавно був поліцейський, там була певна проблема, він перестав бути поліцейським і просто блукає країною в пошуках себе і роботи, і е, опиняється в одному маленькому містечку в штаті Мейн, де він починає працювати нічним сторожем. Ну, нічним сторожем, нічним поліцейським. Є в них така штука в маленьких містах. І ось цього, доля цього Тіма Джеймісона в цьому містечку і доля цього Люка Еліса в цьому інституті, в цьому, вони потім поєднаються і далі будуть відбуватися певні події із цим, із цими героями, із цим інститутом і так далі, так далі, так далі. Ну, далі я не буду вам, звичайно, спойлерити. Мушу сказати, що сам роман мені дуже сподобався. У мене немає його в паперовому форматі, бо я читав його в електронному виді ще дуже давно. Ще до, мені здається, що до вторгнення я його е, купив, і от якось він чекав мене, напевне, чекав цього моменту, коли вийде цей серіал, я його прочитав. Е, багато хто я чув, кажуть, що, ну, порівнюють це, кажуть, що Кінг в цьому серіалі, в цьому романі, він вторичен, бо що схоже ми вже бачили в м, «Докторі Сні». «Доктор Сон» — це, друг, хто не знає, це друга частина продовження е, роману «Сяйво», який він писав ще дуже багато років тому. А «Доктор Сон» відносно свіжий роман, там, дві тисячі десятих років, якщо я не помиляюся. Я можу сказати, що там є так певні моменти, але знову ж таки, ну, певні якісь моменти, але так можу сказати, в принципі, про, про всю творчість Стівена Кінга, і, на мою думку, порівняти «Доктора Сон» і «Інститут» взагалі не варто. У нього завжди є діти, ну, в багатьох випадках є діти або підлітки, у нього є якісь поліцейські, ну, скільки поліцейських в, в, в романах Стівена Кінга? Їх просто куча. Дуже багато героїв поліцейських або е, колишніх поліцейських, або якихось охоронців і так далі, і так далі, і так далі. Ну, тобто, в нього в багатьох романах це є. Так, там є, е, так само у нього є дослідження, якісь там лабораторії таємні, секретні і так далі, і так далі, і так далі. І якщо ми навіть кажемо про те, що е, дивні дива, так, зі своєю одинадцятою, з таємними лабораторіями, які теж, в принципі, багато взяли у Стівена Кінга творчості, і брати Даффер цього не приховують, то можна, в принципі, десь сказати, що роман «Інститут», він якби вторичний, тому що він е, дуже схожий на ті ж дивні дива, а дивні дива надихнуті творчістю, загальною творчістю Стівена Кінга.
І в такому ключі можна якось ще сказати, що це щось вторичне. Але загалом це один із найкращих для мене, принаймні, романів Стівена Кінга, який був написаний у дві тисячі десятих роках е, його. Тому і я з цим не згоден. Але так, ну, нехай буде вторичним. Головне те, що цей роман, він дуже легко і дуже круто читається. Він неймовірно простий, зрозумілий усім поціновувачам творчості Стівена Кінга. Там є, знову ж таки, ми вже казали, поліцейський, є дитина, є паранормальні здібності, є таємна лабораторія, телекінез, телепатія, трилер, екшен і так далі, так далі, так далі. Це, ну, класичний роман Стівена Кінга, він дуже крутий. Неймовірно легко читається, швидко, там мало фантастики, ну, відносно мало, але вона там є, і вона там чудово, все зроблено. Класичний дядько, вже дід Кінг. Ну, що ще можна тут додати? Любите Кінга, любите оцю сторону його творчості, бо Кінг дуже різноманітний, різноплановий, то обов'язково, якщо ви ще не читали, обов'язково прочитайте. Я дуже раджу цей роман. Це дійсно круто. Я його прочитав буквально достатньо великий, як зазвичай книги Кінга, там чотириста чи п'ятсот чи шістсот сторінок. І я його прочитав буквально за декілька днів, я не міг відірватися, і це було дуже круто. Тепер давайте поговоримо про серіал, і, і на нього в мене були такі спокійні, такі серйозні, але надії, такі стримані надії приємні, що я б думав, що все буде добре. Бо е, режисером, ну, одним з головних режисерів взагалі творців серіалу є Джек Барнс. А цей чоловік, він е, знімав достатньо багато відомих серіалів. Ну, був причетний до багатьох серіалів. Він знімав декілька епізодів Беверлі Хіллз, він знімав декілька епізодів Клана Сопрано, він знімав багато епізодів серіалу Lost, е, він знімав багато епізодів серіалу «Під куполом», і отут вже е, можна скривитися, бо серіал «Під куполом», ну, перший епізод, перший сезон ще адекватний, а далі вже понеслося така дичина, бо там вже, ну, за книгу воно зайшло. Це капець. Він повністю знімав серіал «Містер Мерседес» по одноіменній теж серії е, того ж Стівена Кінга. І цей серіал мені теж не дуже подобається. Хоча Холі, Голі Гібні, там вона, ну, це акторка, яка зіграла, на мою думку, вона еталонна, вона дуже прикольно підходить їй ця роль. Але все одно серіал мені не дуже подобається, тому для мене було так. В цього Джека Барнса у нього були достатньо прикольні проекти, але були, на мою думку, не дуже, як «Містер Мерседес» і «Під куполом», бо мені не подобається, настільки, наскільки мені подобаються ці книги, і наскільки мені не подобаються ці серіали, вони Ну, вони непогані, вони просто, ну, нормальні, але не більше, на мою думку, знову ж таки. Тому далі я побачив, що в трейлері, що е, головним цим Тімом Джеймісоном, американським, американським копом зі штату Мейн, е, буде Бен Барнс. Бен Барнс – це прекрасний британський актор. Він модель, як я розумію, він дуже подобається жінкам, він такий дуже імпозантний, дуже крутий чувак. І хоч він грав багато позитивних ролей, він грав і при «Хроніках Нарнії», там і десь ще він грав, але для мене він розкрився, на мою думку, він круто розкривається саме коли грає таких негідників, таких, знаєте, і негарних, і недобрих, а здебільшого таких поганих хлопців. І він мені дуже сподобався в серіалі «Каратель». Він чудово зіграв, неймовірно, такого гада такого. Він чудово зіграв тако, теж такого брутального гада, такого мудака в серіалі «Тінь і кістка» від Netflix, теж там по роману. І для мене він саме от його амплуа от таке круте, коли він грає таких негідників. А тут він грає, британський актор, грає американського копа в штаті Мейн, і, на мою думку, він на цю роль не підходить. У нього ця зачіска, вони з-, з-, намагалися зробити його максимально простим, максимально таким простецьким американським хлопцем, але з цього елегантного чувака, з цього Бена Барнса зробити це, на мою думку, неможливо. Тому він не підходить на цю роль взагалі ніяк. І мені він в ній не сподобався. Далі ми переходимо до е, актора Джо Фрімена, який зіграв цього Люка Еліса. Ну, по-перше, він те, ну, він не підходить взагалі теж, на мою думку. І тут головне, чому він не підходить? Тому що вони сценарій переробили і зробили так, що цьому Люку Елісу, він старший, йому чотирнадцять років, він вже підліток, він вже, вони його змінили, він такий вже е, самовпевнений, він в, в, в книзі хлопчик, хлопчик теж був самовпевнений, але він був дитиною. Це дуже важливо. Дитина і підліток, ці два роки, вони дуже важливі, це дуже велика різниця. І тут він підліток, і тому, ну, вони писали сценарій на підлітка і, звичайно, підбирали актора на підлітка, і от він не підходить до цього Бена Барнса. І не те, що це тому, що от в книзі так, а в серіалі інакше, в серіалі все повинно бути як в книзі. Ні, не обов'язково. Якщо серіал, до, часто буває так, що серіал доопрацьовує певні моменти недоліки книги або робить їх якось краще, і логічно їх пояснює, то нехай буде так змінено. Але тут ці зміни сценарні, ці відмінності від книги, вони йдуть з серіалу в мінус, бо вони нелогічні, вони рушать великі моменти, коли дитина, розумієте, дитина дванадцятирічна, хоч і дуже розумна, але дитина потрапляє в цю штуку, і вона починає протистояти цій системі, вона намагається втекти і обдурити дорослих, дорослу секретну таємну організацію вбивць, розумієте? І оце дуже важливо, і оце дивна історія. А коли підліток, зарозумілий підліток, вже здоровий лоб, вибачте, і там теж вже вони вже всі великі, там їх багато показують, вони старші, і вони здорові лби намагаються втекти і протистояти системі. Це вже трохи інакше, розумієте? Це інакше. Тому, знову ж таки, цей Джо, актор, він не підходить саме під книжного Люка Еліса, і, на мою думку, це е, взагалі була неправильна сценарна зміна, яка пішла з серіалу точно в мінус. Далі в нас була місіс Сіксбі, і знову ж таки її переробили, бо в серіалі вона була, ну, стара жінка, вона, в неї було сиве волосся, вона була така, ну, сучка, це м'яко сказано, так, бо вона керувала цим інститутом, оцією організацією, яка вкрадала дітей, вбивала їх батьків і, ну, знущалася з дітей. Вона їх по факту теж, по факту вони, по факту вони їх поволі, потихоньку вбивали. І це відбувалося десятиліттями. Так, типу, вони вважали, що це на благо світу, але потім там ви все це дізнаєтеся. І ось акторку взяли іншу. Акторка — це Мері, Мері, Мері Луїза Паркер. Вона, до речі, дуже прикольна акторка. Мені подобається сама вона, але м- вона молодша, набагато молодша, і, на мою думку, вона теж не підійшла. Так, в неї є своя оця, знаєте, така припизденка, якщо так можна сказати, і вона дійсно може прикольно грати у таких всіх поганих жіночок, але, на мою думку, знову ж таки, тут вона не підійшла, і тут вона досить дивно якось, чому вони її зробили, чому, ну, не можна було знайти круту акторку якусь е, відповідного віку. Вони цього не зробили, і вийшло, що вийшло. Ну, отак от вийшло. Тому з кастом не склалося. Також в мене є претензії до інших персонажів, ну, дрібніших, які там грають, і, на мою думку, вони не підійшли. Десь там комусь поміняли колір шкіри. Чомусь. Навіщо? Щоб зробити якесь расове різноманіття. Ну, я не проти расового різноманіття, якщо воно закладено ізначально в книзі. Але якщо його просто пхають заради того, щоб пхати, ну це дуже дивно. Декому там скинули трохи, актору змінили вагу, комусь змінили, е, я не знаю, взагалі стил, стилістику і опис цього персонажа. Ну, дуже дивна підбір акторів, мені він не сподобався. Це дуже важливо, так, бо актори мені вже не подобаються. Далі про тож сценарій, його достатньо сильно змінили.
І, знову ж таки, в погану сторону. Головному герою додали років, вони змінили певних персонажів і їхні арки, і це дуже важливо. А ще важливо те, що вони в книзі, цей інститут, це, ну, це військові колишні вчені, які типу, о, типу як думали, що вони роблять світу краще, ну, там будуть там певні моменти, але всі вони по факту були гівнюками і поганими людьми. От просто, знаєте, отакими е, наволочами, які робили погані речі, і вони розуміли, що вони роблять погані речі. А в серіалі вони показують їх, якби так, знаєте, намагаються, намагаються їх відбілити. Отут, типу, якийсь там персонаж, він там щось сказав, і вони, типу, неоднозначно так натякають, що, ну, їм не всім так це подобається, що вони йдуть на певні жертви, і що вони не такі погані, як насправді вони погані, вони добрі. Ну, тобто, сценарії, вони якби виправдовують оцей інститут і його дії, а в книзі такого не було. В книзі певні персонажі виправдовували самі себе, але Кінг як автор через персонажів і через дії він каже, прямим текстом каже, це гівнюки, це мудаки, які е, так, типу, вони роблять е, такі речі, так, типу, заради добра, але потім Люк Еліс, цей, він були там певні діалоги, різні моменти, він розповід, розкаже їм, що це по факту ви ніхрена не робите краще, що ви шанси на те, що ви робите краще, вони набагато менші, ніж те, що ви робите погано, і просто ви робите погано, тому що ви гандони. Ну, вибачте. І, а в серіалі вони це якби намагаються виправдати. І оце мені теж не сподобалося. І вони міняють персонажів, міняють арки, міняють якісь там моменти, і оце мені все не сподобалося. Я подивився дві серії. Так, я розумію, що я не подивився весь серіал, то я не можу подивитися, бо він зараз ще йде. Але я можу сказати, що я продовжувати дивитися серіал не буду і вам теж не раджу за нього братися. Мені він не сподобався, як ви вже бачите. І ще я можу сказати, що він так, знаєте, зроблений теж дешево. Ну, видно, що цей серіал не дуже багато в нього грошей вклалося. Там є комп'ютерна графіка, але вона, ну, дуже простенька. І декорації самі, самі ці штуки, вони такі, знаєте, от цей серіал знят ем джі ем плюс, це якийсь такий сервіс, такий, знаєте, середній, такий нормальний американський. І от серіал теж, знаєте, такий середньобюджетний, такий, знаєте, щоб запустити е, по телевізору десь там, програти і забути про нього. От, от таким він сам і вийшов. І от не більше і не менше. Але я не можу сказати, що це прям таке гімно, так, типу у форматі «Під куполом» другого сезону і далі. Чи не знаю, Імла серіал теж така срань вийшла. Ні. Але назвати його чимось таким, що дійсно варто уваги, знову ж таки, на мою думку, я не можу. Тому я продовжувати дивитися серіал не буду і вам не раджу за нього братися. Якщо вам е- імпонує те, що я кажу. Звичайно, ви можете спробувати. Можливо, вам е- буде інакше у вас враження, можливо, вам сподобаються актори, ви сподобається цей сценарій, який вони зробили, але, на мою думку, книга в цьому випадку набагато, набагато, набагато крутіше, ніж серіал, а серіал взагалі не вартий уваги. Тому отакі от справи. Якщо Кілер-бота, хто, до речі, не бачив «Вбивця бота», я раджу дивитися, офігезний серіал. Е, трошки вони змінили, але загалом дуже-дуже близько до книги і до духу її. Круто, мені сподобався. То дивитися серіал «Інститут» я не раджу, а от читати книгу «Інститут» я вам дуже раджу. Ну що ж, дякую, що дивилися до кінця. З вами був, як завжди, Pavlo Fantastenko. Знову ж таки, не забувайте підтримувати канал, ставте вподобайки, пишіть розгорнуті коментарі, діліться цим відео з іншими, донатьте на зе ес у, донатьте на розвиток каналу, купляйте футболки у Фантастенка Шоп. Ну, а ми з вами, як завжди, побачимося вже буквально за мить в цьому або в цьому відео.